Я росіянка, ну я м, знаю ж їхні породи. Такі ж брешуть, все їх не устраивает і так, і сяк. Ну, це таке.
Ця ж війна якось должна закінчитися.
Ну, мене ж не будуть питати, а е, як я до цього ставлюся. Я ставлюсь позитивно, звичайно. Хоч тимчасово треба це припинити.
Ну, це взагалі було б чудово. Було- Було б чудово, якби взагалі закінчилася ця війна. Не знаю. Хотілося б, щоб вже надовго це було, щоб все закінчилося.
А як ви думаєте, чи погодиться Росія на такі умови?
Я думаю, ні. Ну, я думаю, і Україна теж не таке.
Е, нейтрально. Це не на користь, не, не в нашу, не в нашу користь. А як ви думаєте, чи погодиться Росія на такі умови? Я думаю, ні.
Та й би припинили, бо в мене син воює. То на тридцять днів, мабуть, тут пустять.
А як ви думаєте, чи погодиться Росія на таке?
Думаю, що ні.
Все, що то воно робиться, не до дуже доброго. Хотілося, щоб вже зовсім ця війна закінчилася. Втомилися всі.
Процес про- позитивний, а як буде, побачимо.
Як думаєте, чи погодиться Росія на такі умови?
Сумніви є великі.
Ох, они ще помотають нерви ті.
Сумніви великі.
Жертв менше буде.
Ну, на тридцять днів, не знаю. Питання в тому, наскільки швидко Росія може за цей час набрати резервів. Ну, а так, в цілому, хлопці втомились і всі хочуть додому. Звісно, що треба якось це зупиняти. Я думаю, їм там наверху видно. І там на, на рівні командування вони там не зря так прийняли це рішення. Тим паче, купа обставин до цього.
Трошки а, обідно за хлопців.
Угу.
От, все ж таки не за те трошки бореться.
І хлопцям обідно, я впевнений за те, що це зупиняється не на тридцять днів, а вони хотіли б, щоб зупинились назавжди капітуляції Росії.